І нарешті я дочекалася свою посилку від SHEIN. Це дуже така велика посилка. Я її чекала, мабуть, десь п'ять днів. І що я тут замовила? Це килим для моєї доньки. Так. Такий ось, такий ось килим. Такий ось килим для доньки. Вона скоро прийде з садочку, і ми їй покладемо. Це моя сумка рожевого кольору. Зараз. Я все це ще не відкривала. Така ось сумка. Тут є такий ремінь. Потім для малюка замовила такий ось. Я все це ще не відкривала. Він складається з ось така кофта, така ось шапочка, такі ось штани, і це одягати на ножки. Так, мені дуже сподобався цей комплект, я йому замовила. Далі це, мабуть, для мене. Так, це для мене. Така ось кофта. Так. Що тут потім? Це я все складу. Для доньки такі ось на волосся. Це мої легінси. Так. Так, це мої легінси. Добре. Потім що тут? Що тут? Ага, це моя кофта. Дуже, дуже багато вже сміття. Так, це моя сумка, нехай там лежить. Це все з SHEIN. Така ось моя кофта. Мені сподобалася синя. Потім це, це також для мене.
Де тут? Так, потім що тут? Це для мене, це знову для доньки на волосся. Ці дуже мені сподобались. Дуже такі красиві, гарні. І зараз все це ще збирати буду. Так. Так, зараз все покладу. Далі ще я замовила для себе сумку, така біла. Дуже-дуже добре. Потім що в мене тут? Ще один замовила такий ось комплект. Що тут? Такий ось комплект. Що тут? Так. <laughs> Ой, так, далі я замовила окуляри. Вся ця посилка мені вийшла десь на майже триста доларів. Мабуть, десь двісті п'ятдесят, і це навіть з доставкою. Тут три, я замовляла три, три окуляри. Тобто, які хочеш. Тобто, і такі, ой, і такі, і такі. Що далі? Я замовила, я замовила для себе це взуття. От, такі ось гарні, красиві. У мене сьомий розмір. Е, тільки все це взуття вийшло десь, мабуть, на майже сто доларів. Так, це не все. Ось іще одне. Це кросівки. Дуже такі класні. Мені дуже сподобалось, і я замовила собі. Це також розмір сім. І це ще не все, тому що там лежить по дорозі ще дві одиниці, здається, і вони повинні прийти. Тобто вони всі в одну посилку не прийшли. Тут майже п'ять кілограмів всі ці речі. І я думаю, нормально. Я на перший раз замовила майже на триста доларів, тобто просто хоча б щоб спробувати, але я трохи написала неправильну адресу, тобто вони поклали нашим сусідам. Треба було одну букву дописати, і мені приходить повідомлення, що я отримала, вони показують навіть фотографію, і І що? Я йду до сусідів, показую фотографії, кажу, ось до вас прийшла моя посилка. А вони кажуть, ну заходь, забери посилку. Я забрала і все.
Ще мені прийшла ось така кофта і прийшли ще такі ось легінси. Ось вони прийшли через чотири дня, коли я замовляла ту посилку. Ось, і що я можу вам сказати, я як людина, яка ще була в Україні і навчалася шити одяг, то я просто добре розбираюся, як це поганий матеріал або гарний. І тому, що я можу вам сказати, що всі ці речі дуже-дуже гарного матеріалу. Мені, чесно, все сподобалося, я буду обов'язково ще замовляти. Я навіть вже зібрала ще одну корзину речей, побачила, що з іншого вашого замовлення вони кладуть вам якісь там подарунки. Це може бути якийсь або крем, або там резинки на волосся. Ось я обов'язково хочу замовити своїй дитині набагато більше килим, щоб їй було цікаво з ним на ньому гратися. Замовлю ще собі речей дітям. Ще ви можете подивитися, які коментарі мені писали і такий, і такий, тобто це все, все було в інстаграмі. І що я можу вам сказати, що ніякі порвані речі, а вже ж не прийшли, все прийшло в ідеальному стані, як воно і має бути. Потім, ну, щодо магнітні ці, то вже взагалі занадто, мені здається, тому що якісь там магнітні метали, шкідливі метали, це занадто вже, бо немає часу в житті про все це думати, бо якщо так дійсно мислити, то нам не треба взагалі нічого купувати і нічого придбати, бо тоді все шкідливе. Ви можете підтримати мій YouTube канал підпискою, лайками, і я буду випускати ще інші відео, і буду вам дуже вдячна за вашу підтримку.